Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. В минулому відео я провів паралелі між Едгаром По та Достоєвським. І справді багато тем, які Едгар По геніально підняв у своїх творах, Достоєвський геніально розвинув. Зокрема, це стосується серйозного відходу від детективного канону, коли злочин виявляється нерозкритим, а злочинець не покараним. У радянських детективних фільмах часто зустрічається сцена, коли досвідчений полковник повчає свого молодого колегу, який тільки що прийшов на роботу в міліцію, що нерозкритих злочинів не буває. Але в Сіменона, наприклад, ми маємо часто набагато складнішу та менш оптимістичну картину. Там часто зустрічається така ситуація, коли Мегре достеменно знає, хто вчинив злочин, хто злочинець, але арештувати його не може. А в «Братах Карамазових», це роман Достоєвського, злочинця не тільки не було спіймано, але за вбивство батька було засуджено невинну людину. В «Злочині і карі» все не так трагічно, але, говорячи сучасною мовою, правоохоронним органам також не вдалося довести вину Раскольнікова, і він сам зізнався у злочині. В класичному детективному романі на кшталт Агати Крісті ми б таким кінцем були розчаровані і незадоволені. Але започаткував цю літературну традицію, так би мовити, нерозкритого злочину, до речі, як і класичний детектив, також Едгар По. У згаданій у попередньому відео новелі «Біс суперечності» її персонаж, язик не піднімається називати злочинця героєм, отже, її персонаж убив свою жертву за допомогою отруєної свічки. І так, що ця смерть виглядала як звичайна хвороба. Одержав спадщину за нього і не те, що не розкаюється, але й отримує задоволення від своєї безкарності. Але під впливом отого біса суперечності він зізнається у скоєному, хоча й розуміє, що його за це стратять. У романі Достоєвського все майже так само і зовсім по-різному. От такий парадокс. Тому поставимо два питання. Перше, чому Раскольникову вдалося вчинити злочин і не попастися? І по-друге, чому він зізнався? Тема ідеального злочину, тобто злочину, який задумано настільки бездоганно, що його неможливо розкрити, зустрічається у багатьох детективних романах. Але там якраз злочин виявляється не таким же ідеальним, інтелектуалові слідчому вдається його розплутати, і справедливість перемагає. Проте говорити про Раскольникова як про неймовірно винахідливого злочинця немає жодних підстав. Таке можна прочитати швидше в популярних романах Агати Крісті, коли чоловік вбиває дружину, щоб одержати за нею страхівку. А за Раскольниковим складніше. Назвати його повним дурнем не можна. Він ретельно продумує злочин. Згадайте, як він пришиває до пальто петлю, щоб сховати сокиру, ховає докази, уникає пасток, які йому щоразу ставить Порфирій Петрович. Я нагадую, це слідчий, який розслідує цю справу. Проте стверджувати, що він уникнув відповідальності, тому що такий розумний і хитрий, було б перебільшення. Таке враження, що хтось йому допомагає під час злочину. Він намагається втекти з квартири. Згадаємо, як відбуваються події в романі, але чує, як знизу піднімаються відвідувачі, які нещодавно приходили до лихварки. Вона сама на той час призначила їм візит, дзвонили в дзвінок, Стукали у двері і помітили, що вони зачинені лише зсередині, на засув, а не на замок. Отже, в квартирі хтось є, і щоб вияснити це, пішли за двірником. Здавалось би, для Раскольнікова ситуація безвихідна, але в той час з квартири поверхом нижче вибігають майстри, які дурачились одне з одним, і Раскольніков ховається у пустій квартирі, де вони і працювали. І при цьому губить викрадені сережки. Їх знаходить маляр Миколка і несе в шинок, щоб пропити. Його арештовують як підозрюваного, і він зізнається у злочині, і причому саме тоді, коли Раскольніков, не витримуючи тиску Порфирія Петровича, який майстерно проводить допит, вже готовий признатися. Отже, тут ми маємо справу з ідеальним злочином не в тому сенсі, що його було хитромудро задумано, а тому, що вдалося уникнути покарання за нього. І таке враження, що за ним стоїть істота, яка набагато переважає людину, у нашому випадку Раскольнікова, і з інтелектом, і за можливостями впливати на ситуацію. І знову, як в попередніх відео, ототожнимо її з дияволом. І відверто поставимо питання і постараємося дати на нього відверту відповідь. А може, чорт не такий страшний, як його малюють? Адже допоміг Раскольнікову уникнути покарання. І якщо ми з ним подружимося, він нам допоможе і дасть нам те, що нам не так хочеться. Диявол обіцяє, а Бог вимагає. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу та інше. Правда, за скоєні гріхи нам загрожують вічними муками, але, може, якщо загрішимо, то і покаємося, то, як каже молодь, проканає. Бог добрий, він простить. А для декого навпаки, те, що Бог не карає за злочини, і так званим поганим людям інколи, не дивлячись на всю їх гріховність, вдається непогано влаштуватися, є підставою претензій до Бога. Мабуть, він не такий вже справедливий і не такий вже милосердний, щоб захистити хороших людей від поганих, і не такий вже всесильний, щоб подолати зло. І такі думки є доволі поширені. От ще я зі школи пам'ятаю таке. А ти, всевидяще око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайдани гнало в Сибір невольників святих. Оті мученики та невольники, яких канонізував Тарас Григорович Шевченко, це були, як нам в школі пояснювали, декабристи. Вони повстали проти царя, хотіли добра простому народу, а той цар їх у Сибір за їх висоту їх мислі, так би мовити. Так нам розказували тоді в радянській школі за прогресивні свої політичні погляди, от вони так і постраждали. Так нам розказували в школі. А зараз, володіючи набагато більшим історичним матеріалом, думаєш про таке. А якби оці декабристи добилися свого, скинули б типа царя, то чи не пролилося крові набагато більше, як під час Великої Французької або Великої Жовтневої революції. Ну, але то таке, читаємо вірша далі. Як мордували, розпинали і вішали, а ти не знало, і ти дивилася на них, і не осліпло. Око, око, не дуже бачиш ти глибоко. Шевченко наш пророк та геній, і від таких слів не можна просто так відмахнутися. І справді, якби ми постійно відчували от те всевидяще око, як камеру спостереження в супермаркеті, а за кожен поганий вчинок негайно слідувало би покарання, ну, для прикладу, матюкнувся чи збрехав, язик занімів, вдарив, рука відсохла, то ніхто би зла не робив, і ми, добрі люди, були б в абсолютній безпеці від поганих, а дисиденти, які за простий народ стали би президентами замість злочинної влади.
Отже, подумаємо серйозно над цим питанням як з раціональної, так і з духовної точки зору. Давайте винесемо за дужки існування Бога і диявола, але визнаємо, що злочин існує, і інколи він буває доволі вигідним для злочинця. Перше твердження безсумнівне, а друге потребує доказів. Наприклад, комісар Мегре в одному з романів Сіменона говорить, що злочини здійснюють тільки дурні, а розумні люди вирішують проблеми інакше. І справді, вбивство і крадіжка призводять до тюремного покарання, перелюб до розпаду сім'ї, брехня до втрати довіри і тому подібне. А якщо хтось заперечить, що не завжди це так, і деколи можна вийти сухим з води, то відповімо, що не кожного, хто перейшов на червоне світло, збиває машина. До речі, подібні до комісара Мегре думки висловлює і Раскольніков. Він вважає, що злочин – це хвороба, але не може до кінця зрозуміти, чи злочин здійснюється у хворобливому стані, чи хвороба виникає в результаті злочину. Але як би там не було, якщо від хвороби ми хочемо вилікуватись, тому що вона заважає або загрожує нашому життю, то й дотримуватися закону, чи то юридичного, чи Божого, також в наших інтересах. Правда, можуть заперечити, що Бог не гаїшник. Він все бачить і завжди може втрутитися в ситуацію, щоб покарати злочинця. Біблія на це відповідає так. Бог довго терпить. І це дає нам, і сам дає нам шанс, час, що ми самі зрозуміли гріховність в сенсі помилковість та неправильність своїх вчинків. Якби Господь зразу ж карав нас за гріх, то апостол Матвій так і залишив себе митарем та здирником. Марія Магдалина не розкаяла себе у блуді, а гонитель християн Савл не став би апостолом Павлом, найвидатнішим проповідником християнства.
А святі отці додають: той, хто за життя грішив і не отримав за це покарання, а навпаки, насолоджувався найрізноманітнішими благами, у потойбічному житті буде покараний подвійно, а той, хто ще за свого земного життя постраждав від гріховних вчинків та пристрастей, буде покараний менше. Так що ті, хто п'є за те, щоб у них все було і їм за то нічого не було, не зовсім праві. Як говорить відома кримінальна приказка, Бог не фраєр. Але можуть заперечити, що це аргумент для віруючого. Ну, воно і справді так. Якщо людина не вірить у Бога, то і в посмертну відповідальність за гріх чи злочин вона вірити не буде. А от велика література може мати сенс як для віруючих, так і для невіруючих. У вищезгаданій новелі Едгара По таємнича сила ніби ставить головному героєві, виражаючись шахматною мовою, мат у два ходи. Спочатку підбиває його на злочин, а потім примусить його зізнатися, після чого на нього очікує смертна кара. Раскольникову повезло більше. Також можна припустити, що він діяв під намовлянням ворожої сили, але йому вдалося від неї позбавитись. Роман, якщо дочитати його до кінця, закінчується духовним хеппі-ендом. А як це йому вдалося, поговоримо у наступних відео. І перш за все спробуємо відповісти на друге поставлене нами питання. Чому Раскольников зізнався у злочині? А цього разу зараз я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей.